Дві гривні.
Сумчанин Віктор почав отримувати пенсію п'ять років тому, але розповідає, грошей недостатньо, тож доводиться працювати.
Гривнів не знаю, куди ділися. І там на шкільній теж не знаю.
Має понад сорок п'ять років трудового стажу, який заробив на сумському заводі.
І там у шкільній ще двадцять п'ять гривень доплата. Може б іще працював, але зложилася така доля, що жити ні за що було. Дев'ять з половиною місяців завод не платив грошей. Винужден був шукати другу роботу. Не буде мені підвищення пенсії. З яких причин? Я тільки що із вулиці Шкільної. Мені сказали, вам перерахунок, ви обращалися у, у січні місяці. Вам тоді перерахували. А з першого квітня вам не буде нічого.
З першого квітня відбудеться щорічний перерахунок пенсій для пенсіонерів, які працюють. Нині на Сумщині їх близько шістдесяти тисяч, розповідає Альона Заставенко. За її словами, при перерахунку будуть враховувати персональні дані людини, стаж та заробітну плату.
Перерахунок працюючі пенсіонери набувають право раз на два роки. Тобто, якщо людина пропрацювала двадцять чотири місяці, за неї сплачуються страхові внески, то раз на два роки їй проводиться перерахунок пенсії. Також хочу відмітити, що не так давно прийняті зміни до Податкового кодексу України. Раніше звітність була у нас щомісячна, а відбувся перехід до щоквартальної звітності. Тобто право страхувальники мають здати звіт за перший квартал до десятого травня. І саме після десятого травня пенсійний фонд виконає даний перерахунок. Але зауважу, що виплата буде відбуватись саме з першого квітня.
У дві тисячі двадцять другому році близько п'ятнадцяти тисяч пенсіонерів, які працювали, отримали підвищення. Цьогоріч його передбачено приблизно для такої ж кількості людей, пояснює Альона Заставенко. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.